Пам'ятала?
Ні, коли ти включила це, знову.
Пам'ятала, але то вже другий йде перегляд.
Звісно, не треба того робити, я тобі якраз хотів сказати, коли тебе цикнуло.
Бо я не пам'ятала точно площу.
Та ну нічого не міняємо, що ми.
Ну, вже я вже включила повторно, там скільки розбіжність, одна секунда.
Це не є щось сказати. Гаразд, це є одна земельна ділянка. На зоні, так, і осінь біля неї, так?
Перше. Це в водоохоронній зоні, а інша пише водний кодекс, а інша буде трохи вище в обмеженні нафтопроводу.
Так, є, так. Правильно. Але я пропоную,
300-метровій зоні, обмеженні.
я пропоную за кожне рішення окремо голосувати. Перше ще раз. 04604.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки село Коростів, Стрийський район, Львівська область з метою передачі в оренду код 0108 для сінокосіння випасання худоби Іваночку Степану Степановичу площею 0,4604. Це буде один. Це прибережна частина.
Підтримуємо.
Тримай.
Так. Наступне коротке, коротше, просто площу.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, адреса село Коростів з метою передачі в оренду код 0108 для сінокосіння випасання худоби громадянину Іваночку Степану Степановичу площею 0,6025.
Два.
Ну, да.
Є ще питання, пропозиції?
Немає.
Все? Про. Все, дякую.